Вітаю всіх! І так, сьогодні будуть цикл відео цікавих. Досить порозбираємо трошки гімна політичного, військового чи будь-якого ще. Не без цього, але й цікаве відео зроблю, бо в Харкові сьогодні також, як річниця нашого мера. Ну, подивимось. Є в мене деякі думки, якщо встигну. Тепер дивіться. Давайте почну, мабуть, з битви за Покровськ. Я вам про це казала, робила відео. І тут в новинах анонсується така підготовка до цієї битви вирішальної. Ось в чому справа. І дуже розумні люди в лапках писали, що там може бути півроку. Любі мої, це ж настільки треба мати низький рівень інтелекту, щоб думати, що битва за той Покровськ півроку. Ну, якби я не хочу бути як Арестович, не хочу. Але ось тут конкретно, оця фраза 2-3 тижні, ось прям воно. Розумієте? Ось воно, якби воно звучить дурно через нього, але є ситуація, де воно реально працює. Тепер давайте подивимося. Чи дійсно Росія готується до вирішальної битви за Покровськ? Що мені випало? Туз кубків ще і як готується. Намагається нових підтягнути. Боротьба. Вони бачать, що воно тягнеться. Треба якось в тупік все заходить. Виходити з тупікової ситуації цієї, вийти з нього хочуть. Це про Покровськ влада. Прорухатись вперед і невдача, бачите, де? Хочуть отримати результат цієї битви, але де вже розчарування. Тобто це все від розчарування. Вони не отримують те, що хочуть. Тепер, оця остання битва за Покровськ буде вдалою для ворога. Вони готуються, вдалою вона буде. Тепер, увага! Карта закохані, це карта вибору, домовленостей і сказати наперед, що вона буде прям вдалою, ні. Якісь кордони він отримає чогось по територіям, але не скажу, що прям все, що хоче.
Там ще довго рухатись до повної окупації Донеччини, в принципі, довго. І отримати те, що хочуть. Дивіться. Знову цікава карта. Давайте тепер спитаю. Битва за Покровськ. Остання битва, вирішальна битва за Покровськ для України буде вдалою для України? Туз жезлів. Відповідь так. Багато смертей, багато чого. Верховна жриця випадає. Відразу всю правду ми не знаємо, новини фільтруємо. Боже мій, там така піздарезіна, що воно все переплітається. І тут ті ж самі карти. Там тема тупо в кордонах Донеччини. Кому як що. Кожен буде на своїй хвилі. Тобто, в принципі, судячи з цього вже, я можу сказати, що не буде повної окупації Донеччини. Тепер, за рахунок цієї останньої битви за Покровськ, можлива повна окупація Донеччини в найближчий час. Повна окупація Донеччини в найближчий час. З часом. Найближчий час це таке. Там питання стоїть вже в ній. Це якщо продовжиться цей наступ, ось такий, який він є. Тут же пішли роздуму, розчарування, любі мої. Тут же питання часу вже. Скажу так, ось що по Донеччині йде. Якщо все залишається як є, окупація однозначно без питань. Але тут йде влада, думки, хитрощі, дії, розчарування і все інше. Карта помірність — це карта часу. Не зараз. Не зараз це буде. І тепер, дивіться. Головне, що зробити оці ривки і далі все одно йдуть домовленості. Як я робила. Після цього буде шевеління. Трамп знову в новинах казав про Україну. Якось співпадає цікаво. Все є. Чекаємо тепер просто на події.